Президент України підписав зміни до законодавства щодо роботи фізичних осіб-підприємців. Про це йдеться на сайті Верховної Ради України. Відповідно до нових законодавчих норм, вже із 1 січня наступного року окремі категорії ФОПів, зокрема друга та третя група, будуть змушені платити єдиний соціальний внесок 704 гривні на місяць, навіть якщо тимчасово не мають прибутків. Про те, що конкретно зміниться для фізичних осіб-підприємців, детальніше будемо говорити із юристом Юрієм Корнагою, який є з нами на скайп-зв'язку. Добрий вечір, пане Юрію. Отже, скажіть, будь ласка, от що принципово змінюється із 1 січня? От ця інформація про те, що тепер люди, які не користувалися своїми ФОПами, просто їх зареєстрували, але вони не вели діяльність, масово побіжать до податкової закривати ці ФОПи, щоб не платити ось цей податок, який раніше, точніше, оцей збір, який раніше платити не потрібно було.
Доброго вечора. Так, доброго вечора. Суть змін полягає в тому, що, по суті, до 1 січня 2017 року фізичні особи-підприємці сплачували так званий єдиний соціальний внесок єсв в розмірі 352 гривні і сплачували його лише у випадку, якщо на протязі місяця в них була якась діяльність, відповідно вони отримували прибутки і були не тільки фактичні підстави, а й логічні підстави, умовно кажучи, сплачувати це єсв. Однак з нового року, з 1 січня 2017 року, на жаль, всі фізичні особи-підприємці змушені будуть оплачувати єсв в два рази більшому розмірі, причому незалежно від того, чи ведуть вони діяльність, чи не ведуть. Відповідно, як ви правильно зауважили, цілком ймовірно, що значна кількість підприємців змушені будуть в максимально швидкі терміни скасувати свою державну реєстрацію, і якщо в майбутньому в них виникне потреба вчинити ту чи іншу господарську операцію, вони це зроблять швидше за все вже без оподаткування, просто як фізичні особи, від чого держава лише втратить. І також хотілося б зауважити, що не так давно було урядом також скасовано принцип екстериторіальності, який дозволяв фізичним особам-підприємцям здійснювати будь-які реєстраційні дії не за місцем свого фактичного точніше, не за місцем державної реєстрації, а за місцем фактичного проживання. Тобто, будучи мешканцем міста Львова, можна було спокійно здійснити будь-яку реєстраційну дію в місті Києві. Зараз же ж підприємці, на жаль, змушені їздити по цілій Україні, витрачати на це час та гроші. І це дещо йде в розріз з тими принципами, які декларує Україна щодо лібералізації законодавства для підприємців, для підприємств в тому числі.
Пане Юрію, хочу уточнити, тобто ось цей принцип екстериторіальності його скасували?
Саме так. Тобто зараз підприємці змушені, власне, вчиняти, як і в принципі товариства з обмеженою відповідальністю чи будь-які інші компанії в тій чи іншій організаційно-правовій формі, змушені вчиняти реєстраційні дії виключно в місці реєстрації. Тобто, грубо кажучи, якщо людина живе у Києві і працює у Києві, але фізичною особою підприємцем зареєстрована в Харкові, вона змушена щоразу їздити до Харкова для того, щоб вчинити якусь реєстраційну дію.
Пане Юрію, повертаючись до теми єдиного соціального внеску, тут, мені здається, просто важливо пояснити ось цей сам механізм, що збільшується єдиний соціальний внесок не за рахунок якихось законодавчих змін, ось цих, які сьогодні підписав президент, а збільшується через те, що зростає мінімальна заробітна плата. Чи правильно я все розумію?
Саме так, ви правильно це розумієте. Тобто єдиний соціальний внесок, він встановлений законом в розмірі 22% від мінімальної заробітної плати, оскільки мінімальна заробітна плата в нас зараз збільшується фактично у два рази з 1600 гривень до 3200 гривень. Аналогічним чином збільшується і розмір єдиного соціального внеску з 352 гривень до 704 гривень. Але принципово навіть є не так зміна власне розміру цього податку, як необхідність сплачувати його навіть за умови, коли ви не ведете господарську діяльність.
Тут тоді виникає запитання, а навіщо тримати взагалі ось цей ФОП, якщо не ведеться жодна діяльність? І ну, чи не є ось це, наприклад, таким механізмом очищення від ФОПів, які насправді підприємцями не є?
Насправді ситуація з ФОПами доволі неоднозначна, тобто, як правило, фізичні особи-підприємці займаються не надто глобальними видами бізнесу, отримують не надто великі прибутки і дуже часто присутня, власне, сезонна якась змінна, яка полягає в тому, що фактично всі фізичні особи-підприємці надають свої послуги на протязі якогось незначного періоду часу, там, наприклад, влітку, взимку, особливо якщо ми візьмемо фізичних осіб-підприємців, які працюють, допустимо, в закладах відпочинку в Карпатах, так, в них бізнес доволі сезонний, тобто вони займаються, як правило, цим видом діяльності взимку, і цілком логічно, що взимку вони сплачують податки, в тому числі єсв. Однак зараз вони змушені будуть це робити круглий рік, що цілком ймовірно підштовхне їх до просто скасування своєї реєстрації.
Але ж ось цей єдиний соціальний внесок, це ж з великим рахунком така страховка для самого підприємця, щоб потім ось ці кошти там держава могла якось забезпечити підприємцеві соціальний захист, ну те, що для найманих працівників робить роботодавець. От просто хочу, щоб ви, можливо, прояснили для наших глядачів, от куди використовуються кошти з єсв і чому ми, власне, його сплачуємо. Якщо можна.
На жаль, власне, по самій структурі настільки глибоко в єсв, мабуть, я не буду так вдаватися, оскільки банально не можу прокоментувати настільки детально це питання. Ми не аналізували з цього боку, власне, розподіл єсв вже в наступний.
Тоді, пане Юрію, інше запитання маю. Ось сам механізм сплати. 704 гривні на місяць. Цього року можна було платити, наприклад, єсв щоквартально. Чи зобов'язують ці законодавчі зміни, які підписав президент, платити саме щомісяця?
На жаль, це питання також станом на сьогодні доволі важко прокоментувати, оскільки на сайті Верховної Ради опублікований лише законопроект, який йшов на голосування, власне, і коли вже сайт опублікує безпосередньо текст закону, яким варто керуватись, тоді ми зможемо однозначно сказати, чи змінили цю календарну складову з кварталу на місяць.
Угу. Дякую дуже вам за інформацію. Юрист Юрій Корнага був на скайп-зв'язку зі студією Громадського. Говорили ми про законодавчі зміни щодо фізичних осіб-підприємців, які сьогодні підписав президент України.